Суперечка, яка мало не переросла у стрілянину. В Яремче відпочивальник погрожував двом іншим пістолетом. Конфлікт виник між трьома туристами з Чернігівщини та Києва. Спершу була словесна перепалка, потім бійка і врешті погрози зброєю. На місце події прибули правоохоронці. Як виявилося, пістолет одного з гостей Прикарпаття був стартовим, але самотужки переробленим у травматичну зброю. Також поліцейські знайшли 8 набоїв до нього. Власник цих знарядь не мав на них жодних документів. Та це ще не все. В туриста зі столиці поліція виявила речовини, схожі на наркотики.
Під час огляду житлової кімнати, в якому проживали одні з відвідувачів, виявлено також наркотичну речовину, схожу на марихуану. Значить, зараз на даний час призначено експертизи. Після висновку експертизи буде вирішуватися питання про оголошення про підозру.
Наразі слідчими розпочато кримінальне провадження. Горе туристам може загрожувати обвинувачення у незаконному виробництві, виготовленні чи зберіганні наркотиків, а також незаконному поводженні зі зброєю. Іларіон Іваненко, Віталій Савчук, телеканал 402.